Слава Україні! Зараз розповім вам про те, за що мене, молодшого сержанта Володимира Чорноморця, нагородили грамотою. Сьогодні нас командири привітали з Днем Незалежності. Мене та двох інших захисників України з нашої роти, роти РХБЗ захисту 65-ї бригади, від імені бригадного генерала Олександра Тарнавського нагородили грамотами. Я чесно признаюсь, був здивованим, тому що не знав за що. А потім, коли покопався у своїй контуженій голові, вона тричі була контужена, пригадав. Та коли мене Руся Справедливий, це позивний такий, запитав, а за що тобі дали грамоту, я розповів про ту ніч, коли наш командир роти попросив бути провідником для штурмової групи вночі. Я без втрат провів їх і розмістив на своїй позиції в окопі, який я перед цим викопав. Моя позиція була крайньою, до ранку вони відпочивали. Один з них, Сметана, позивний Сметана, скрученим спав разом зі мною в моєму бліндажі, а їх командир спав при вході в наш бліндаж. Вранці був штурм, того ранку ця штурмова група взяла дуже важливі дві позиції ворога. Вранці під час визволення, коли вони штурмували, під час визволення української землі, мене відправили туди бути провідником для групи закріплення. І це завдання я також виконав без втрат, хоча були прильоти. І їх командир дуже переймався за бійців, все в мене розпитував, питав, де ворог, де міни. Я все детально їм доповідав. Під час, коли нас засікли дрон, ми зупинялися, ховалися в деревах, але ніхто не постраждав, слава Богу. Можливо, за це мене сьогодні нагородили, за те, що був провідником, а можливо за те, що під обстрілом тричі ходив за водою і їжею, бо вона закінчувалася. Чи можливо за те, що на восьмий день вивів групу без втрат, коли нас поміняла інша група. Або, можливо, за те мене нагородили, що я єдиний не відмовився йти на позицію в той перший день, коли нас привезли в Оріхове, в містечко Оріхове. Тоді всі повернулися назад до себе у підрозділ, бо не хотіли йти на крайню позицію.
Але я лишився, і саме через мене хлопці були змушені повернутися і йти на крайню позицію. Це, з однієї сторони, героїзм з моєї сторони, але з точки зору тих хлопців, які не хотіли йти, то з їх точки зору це було... Мій вчинок був далеко не героїчний. Тому що йти на крайню позицію — це доволі небезпечно. Це дуже небезпечно. Отже, продовжимо. Чесно, я не знаю, за що саме мене нагородили, але я думаю, що це рішення було прийняте не лише моїми безпосередніми командирами, а й тим генералом, який мене нагородив. Дякую кожному, хто боронить та звільняє Україну від загарбників. Україна переможе! І сьогодні День Незалежності. Всіх вітаю з Днем Незалежності. Саме завдяки Збройним силам України та усім, хто нам допомагає, ми є незалежною державою. Слава Україні!